Ну так, всім привіт, з вами я, Юра, і сьогодні я би хотів зробити обзор на один мод. Ну, він трохи малесенький, називається смарт мувінг, дивіться. Нажимаємо F5, підходимо. Ліземо по стіні. Тепер зажимаємо Shift і пробіл. Потім різко переключаємося на Ctrl і V. Не вийшло, попробуємо ще раз. Не вийшло. З першого разу це дуже важко зробити, хоча в мене було вийшло. Та йо! Такого, такого, такого ліз. О, все, вийшло. Тепер зажимаємо Shift і Ctrl. Shift і Ctrl. І він буде пусти. Тепер стаємо сюди. Зажимаємо Ctrl, він хапається. І лізе. Ще в цьому моді дивіться. Як кльово зроблена анімація. Качайте мод. Хоча я скачав збірку. Я для вас пошукаю окремо мод, щоб ви могли собі встановити. І це мій перший обзор. З вами був Юра. Всім пока!